Щоденному стрімі на Ютубі. І я нагадаю, що це 10 хвилин з інформатором. І сьогодні у нас назва «Остап на вихідному». Так вийшло, що Остапу потрібно відпочивати, відновлювати сили, щоб ефективніше працювати і розказувати вам про актуальні новини. Тому він відправився на вихідний, і сьогодні у стрімі під назвою «10 хвилин з інформатором» сьогодні з вами я, Олег Кіндрацький. Так, ми проходимо зараз вулицею Грушевського у Калуші, і насправді зараз вже настає така прям класна весна на вулиці. На вулиці вже видно, як все зеленіє, цвіте бузок, цвітуть квіти, і аж так прям любо ходити містом і любуватись ним. Ось зараз вам покажу, який тут росте бузок. Класний. Та, ось наша вулиця Грушевського, ось так вона виглядає. Тут завжди так багато машин на цій дорозі, тому що от це, мені здається, єдина дорога до центру з ЖД вокзалу. Тому тут такий активний жвавий рух на дорозі і можемо бачити дуже багато машин. Ось ще зелень я вам покажу, як тут все зелено біля будинку. А там зараз далі буде бузок, я вам теж його детальніше покажу, який він. <clears throat> Так, але насправді вже закінчується у нас квітень. Сьогодні вже 26 квітня, ще декілька днів, буквально тиждень і менше тижня навіть, і вже настане травень. Ось який бузок класний є. Так, і вже настане травень, і це означатиме, що ми вже на крок ближче до літа. І вже маємо готуватись до купальних сезонів, відпочивати на пляжі, займатися якимись суперактивними видами спорту. Адже літо це крута пора року для таких розваг. Також зараз я вам покажу культове місце в Калуші. Це кафе «Шашлична», котре, я думаю, бачило не одне покоління калушан, і багато хто ходив сюди їсти там популярні чанахи. Так, фокус. Да, ось воно. Так.
А ось хто пам'ятає події 2014 року, тут колись знаходився офіс партії регіонів, і колись він навіть горів, мені здається. Тому такий цікавий факт. А ми йдемо далі вулицею Грушевського, і тут можна назвати вулиця не Грушевського, а вулиця Бузку, бо це вже п'ятий бузок, який нам зустрічається сьогодні. Так, і далі ми плавно будемо переходити на площу Героїв і на вулицю, я навіть не знаю, яка це вулиця, о, ще можемо встигнути на пішохідний перехід буквально в останній момент. Є, нам це вдалося. Будемо переходити в такий скверик, дуже крутий скверик жителів місцевих вулиць. Ось. Дуже мені він подобається. Таке все тут попри дорогу дуже шумно і дуже якось тяжко зорієнтуватись. Не зорієнтуватися, зосередитись на чомусь. А ось тут ми зайшли і зразу тишина. Просто <clears throat> якась насолода для тих, хто любить усамітнення. Так. Так, вже бачимо, комунальники покосили тут траву, все для того, щоб люди гарно проводили свій час і не звертали увагу на неї. Так, також бачимо такі качельки. А зараз ми загалом прямуємо до офісу інформатора. Я вам показую зараз дорогу до нашого офісу, як я кожного ранку прямую на роботу. Ось. Отак. Так, і зараз ми знову виходимо до дороги, трохи зосередились в тишині, в співу пташок. Продовжуємо занурюватись у міське шумне життя, де треба все швидко робити, щоб все встигнути і вічно перебувати в якомусь драйвовому настрої. Хоча навіть тут видно таку трохи спокійну атмосферу, напевно, через те, що обід, і в обід зазвичай багато людей йдуть на обід, напевно, обідають, в когось, можливо, є обідній сон. Така дуже крута штука, насправді.
Тому зараз можемо бачити так мало людей на вулиці. Але цікаво ось так прогулятись вулицею міста, коли чуть-чуть менший тут трафік. Отак. Так, і зараз будемо знову переходити ще одну дорогу. Загалом рекомендую калушанам переходити дорогу тільки на пішохідних переходах. Бо якщо ви переходите дорогу не на зебрі, то ви наражаєте там себе на небезпеку і на небезпеку ще наражаєте водіїв і всіх, хто вас оточує. Тому рекомендую вам переходити дорогу на зебрі і обов'язково дивитися перше спочатку в ліву сторону, а потім вправу, і тільки тоді переходити дорогу. Так, і зараз нас зустрічає ось така прекрасна доріжка, де висаджені з лівої сторони дерева, а з правої сторони є будинок. Насправді дуже приємно йти такою доріжкою, бо тут постійно є тіньок. Тінь, яка йде або від будинку, або від оцих прекрасних дерев, які затуляють сонце, і людина може спокійно собі йти. Там далеко я бачу вже Святослава. Він, напевно, прямує на свій обід, який в нього орієнтовно в 4-й годині, 5-й. Він завжди йде в місцеву булочну брати декілька булок і обідати. Зараз його запитаємося, куди він йде. Він на нас почекає трохи. <clears throat> Здоров.
Привіт.
Куди йдеш?
Біжу в магазин, зараз повернусь.
<laughs> Добре, <laughs> не буду заважати. Ось. Ми вже зараз наближаємося до офісу і будемо вже завершувати наш стрім. Ось тут теж так само дерева і будинок справа. І бачите тінь. Спокійно можна нормально йти і не палитись під сонцем.
Так, а я нагадую вам, що зараз ми завершуємо наш стрім на Ютубі, і далі ми будемо проводити наш традиційний стрім на Фейсбуці. Ми будемо читати сьогодні новини, що трапилось такого актуального в Калуші на Прикарпатті. Тому запрошую вас до нас у Фейсбук приєднатися до нашої наступної прямої трансляції. Ми вже завершуємо, зараз підходимо вже до офісу, зараз вам покажу наш банер прекрасний. Ось наш банер. І так, всім дякую. Всім дякую за участь у стрімі. На все добре.